8 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала по ворогу 18 ударів. Під ураження потрапили 4 взводні опорні пункти, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили пункт управління та 4 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки рашистів. Зокрема на півдні України неподалік Снігурівки на Миколаївщині та Костромки на Херсонщині знищено склади боєприпасів рашистських окупантів.
В окупованому кацапами з 2014 року місті Ясинувата на Донеччині пролунали вибухи та спалахнула електропідстанція, від якої живляться військові частини рашистів. У селі Вознесенка Мелітопольського району на Запоріжжі партизани спалили штаб рашистських окупантів, який в найкращих кацапських традиціях був розташований в одній із захоплених церков. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В Білгороді знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження ординських підрозділів на тимчасово окупованій території Запорізької області. 6 листопада 2022 року знищено 15 одиниць військової техніки різного типу, поранено та вбито до 150 рашистських окупантів.